Перевіримо вміст нітратів у кавунах справжнім нітратоміром іономіром, а не оцією профанацією нітрат-тестером. До речі, міряти будемо два рази. Перший раз поміряємо в центрі, а другий раз спробуємо поміряти частинку, яка ближче до шкірки. Конструкція приладу horiba, який ми будемо міряти, дозволяє ось так прямо брати шматочок, прикладати легенько, щоб не розчавити скло. По нормам регулюється не більше 60 ppm. Ранній кавун. До речі, прилад ми перед цим, як завжди, відкалібрували. 36 в нормі. До речі, даний кавун був придбаний в одній із торгових мереж України в магазині, в супермаркеті. Видно, там контролюють своїх постачальників на вміст нітратів. Так, тепер наступна частина експерименту. Не знаю, як я це зроблю однією рукою. Оп. Спробую ось так шматочок ближче до шкірки вирізати. Так, я промив нітратомір. Ну, перекалібровувати вже не будемо. Я думаю, похибка в кілька ppm вже нам не критична. Так. Ось так зробимо. Навіть ось так, можливо, кришечку приткну, прижму. Ох, потім це все мити. О, ну бачите, все-таки чув колись, що вміст нітратів він ближче до шкірки. Дійсно, бачите, біля шкірки концентрація нітратів 75 при нормі 60, але все рівно не критично. Тобто цей кавун цілком безпечний. Нагадаю, міряли ми справжнім іономіром-нітратоміром від японської фірми horiba.